Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні рік спогадів, рік, який нас не зламав, а зробив сильнішими. Ми продовжимо працювати для вас. Тож давайте поговоримо про погоду на вихідні. Отже, на вихідних область зниженого тиску, опади у вигляді дощу та мокрого снігу, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Найближчої ночі у більшості областей невеликий мокрий сніг та дощ. Завтра вдень у західних, північних та Вінницькій областях помірний дощ, в Карпатах та на Закарпатті значні опади, на решті території без істотних опадів. У неділю та понеділок в Карпатах та на Закарпатті помірний сніг, вдень з дощем. У центральних, східних та південних областях невеликі, місцями помірні опади, переважно у вигляді дощу. На решті території без істотних опадів. Переходимо до вітру. Вітер в Україні північно-західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Завтра пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а на високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. Температура. Температура вночі нуль п'ять тепла, у східних областях два-сім морозу, вдень шість-одинадцять тепла, у центральних областях та у південній частині дванадцять-сімнадцять градусів. У неділю та понеділок температура вночі від двох тепла до трьох морозу, вдень один-шість тепла. На півдні та сході країни вночі один-шість тепла, вдень вісім-тринадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.